89-му році почались розкопки в Биківні, це місцина під Києвом, ліс між Києвом і Броварами, де були масові захоронення репресованих, вбитих. От ми поїхали, це був 89-й рік, теж квітень, ми поїхали з кореспондентом, я працював в газеті «Сільські вісті». Ну, там стояли, там були поліція, міліція тоді, слідчі. І каже: «Ні, ні, не можна». Але зі мною був такий кореспондент, він старий такий дід. <laughs> Ну, це мені зараз здається, старий дід, йому було років там 65, 70, він такий сказав: «Ні, ви все». Ну, одним словом, ми прийшли. Ну, я знімав, як викопують ці трупи, там така фотографія, людський череп прямо з діркою в голові, ну, тобто ясно, що це розстріляний. Ну, далі я бачив там просто якісь ящики з горою кісток. Хотів далі йти, не пустили, знімай тільки тут. Та, ну, але там телеоб'єктивом я щось зняв, у мене є теж. Добре, це така одна знакова фотографія.